Привіт! Як часто ви караєте своїх дітей? А як часто замислюєтеся про сам факт покарання? І що таке покарання? Погнали розбиратися! Мене звати Поліна, я мама-дослідниця, психолог за освітою і, хочеться думати, просто адекватна людина. Покарання – це застосування будь-яких заходів щодо винного в провині або позбавлення його будь-яких життєвих благ. Щодо дитини це означає, що якщо вона щось зробила не так, ви її караєте і позбавляєте якихось радощів. В кращому разі це буде радості, а в гіршому варіанті тепла і контакту. Мені особисто здається, що покарання виникають саме в той момент, коли дорослий не може впоратися зі своїми почуттями, емоціями, провиною, якимись власними стражданнями, переживаннями і тому подібне. Тож справа зовсім не в дитині виходить. А покарання ж для дитини – це боротьба за владу, що вже звучить абсурдно. Ви дорослий, у вас є дитина. Але, по-перше, ця дитина не є безвольною, ну, якщо вона не зовсім немовлятко, а вже ж, щоб мати над нею повну владу. А по-друге, ви цю гру вже програли. Діти дуже розумні і еволюційно мають стати кращими за нас. Тож в якийсь момент вони вас теж покарають або відштовхнуть якомога далі. І я не про підліткову кризу. У моменті відбування покарання свого дитина скоріш просто ображається на вас, чи просто відлітає в якийсь свій світ, щоб не відчувати той біль, що зараз в неї всередині. В будь-якому випадку дитина не винесе урок з цього покарання. В нашому нормальному дорослому житті нема покарань насправді. Є наслідки. Ну, ви, а вже ж можете зараз зі мною посперечатися щодо кримінальної та адміністративних зобов'язань чи якихось правил дорожнього руху. Це все так, але, одне але, ви знаєте, що вас чекає, якщо ви будете припускатися якихось помилок чи діяти всупереч цим правилам. Тобто в нас є вибір не робити чи робити щось і бути покараними. У всіх інших випадках це лише наслідки, які відбуваються природні чином. Поділіться в коментарях, чи карали вас в дитинстві, що ви відчували в цей момент і які уроки з цього винесли. Я вже відчуваю, як ви крутите біля скроні, думаючи, о, ну так, ще одна мама про вседозволеність. Але я не про це зовсім. Я про кордони, правила і наслідки.
Тобто, давайте розбиратися. Ви розказуєте дитині, які правила в вашій сім'ї, ну і взагалі в житті в цілому. І при цьому ви розказуєте, що може чекати за те, що ви порушуєте ці самі правила. Коли дитина щось не хоче робити, а, чи там якийсь в неї там бунт, чи ще щось, ну неважливо насправді, але вона діє всупереч цих правил, вона знає про наслідки, які на неї чекають згодом. І вона, що найголовніше, має нести ці наслідки. І це не про те, щоб вигадувати покарання в моменті, коли щось відбулося, і батьки зачасту дуже, знаєте, так квапливо вигадують прямо на ходу якихось, якісь покарання, які зачасту навіть мало взагалі мають якогось зв'язку з, власне, провиною цією. А наша з вами задача, як дорослих людей, сформувати в наших дітках причинно-наслідкові зв'язки. Думайте трошки ширше, не тільки оцінюйте нинішню ситуацію, яка відбулася. От щось трапилося, ви покарали, незрозуміло там як, так? І думаєте, ну все, дитина як шовкова, не плаче, а, чи навпаки, вона поплакала, так? Ви такі, ай-яй-яй, ну ти тепер все зрозумів, ла-ла-ла. А дитина поплакала, бо їй просто боляче, їй не зрозуміло і так далі. Вона це проплакала вже ж. Але який висновок вона про це зробила? Що я щось роблю, а, я не розумію, чого батьки на мене скаржаться, бо я так зробив, бо ну, мені так хотілося, я не знав, наприклад, так, що так не можна робити. А батьки при цьому мене покарали. Де тут зв'язок? <laughs> А вже ж я розумію, що набагато легше діяти директивно, авторитарно, не знаю, грюкати по столу, щоб дитина боялась і знала, хто тут головний. Але come on, ну чи надовго це? Такою поведінкою, на жаль, ви тільки відштовхуєте від себе дитину і створюєте емоційну і чутливу прірву між вами. А ми ж про фундамент, про довірливі, теплі і гарні стосунки. Я впевнена, що ви саме до таких і прагнете. А як щодо того, щоб дитина могла брати відповідальність за свої вчинки? І якщо ж ви хочете створити гармонійні взаємовідносини зі своєю дитиною, то треба слухати дитину, задавати правильні питання, давати самостійність і вміти підтримати при невдачах. Ставте лайк, підписуйтесь на цей канал, тут багато цікавих відео, вже трошки є і буде. І до зустрічі! Па-па!